Петриківський розпис побачать у Парижі. Делегація народних майстрів зі своїми роботами вирушила на виставку, яка відбудеться у штаб-квартирі ЮНЕСКО. Її запланували у рамках Конвенції про охорону нематеріальної культурної спадщини. Представники ЮНЕСКО вважають, що таке народне надбання треба зберігати та передавати наступним поколінням. Як проводжали петриківців у Європу, знає кореспондент Юлія Стасенко.
Бачу руки твої, моя мамо.
Піснями, теплими побажаннями, благословенням митрополита Дніпропетровського та Павлоградського Іринея проводжали петриківських майстрів, їхніх талановитих учнів, а також колектив бандуристів у Париж до штаб-квартири ЮНЕСКО. Виставку робіт, яку організують там, назвали «Петриківський розпис. Цвіт традицій». На ній будуть представлені п'ятдесят п'ять робіт.
Что вот в этом прекрасном по Украине порядка тысячи километров.
Та окрім цього, для всіх бажаючих познайомитись з українською культурою, наша делегація приготувала ще чимало цікавого – народні пісні і майстер-класи з розпису.
Проехать ряд европейских стран. Сама выставка начнется с
Щоб навчити весь Париж малювати петриківські квіти. Та що там Париж? Всю Європу навчимо.
Складний шлях у більше ніж дві тисячі кілометрів від Дніпропетровська до Парижа на автобусі українських делегантів зовсім не лякає. У деяких європейських містах робитимуть зупинки з міні-виставками. Адже Петриківка – це національний бренд України, кажуть майстри. І така поїздка повинна зробити наш національний розпис більш популярним у Європі.
Їхати до Парижу, просто показувати, як, ну, техніку малювання було б трішки, ну, якби неповно. Тому, звичайно, ми веземо і виставку, це із зібрання художнього музею, і мою персональну невеличку, але такі роботи, які можна було б перевести.
Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми зібралися на цьому урочистому.
Виставка «Петриківський розпис. Цвіт традицій» в Парижі триватиме з десятого по чотирнадцяте червня. Роботи українських майстрів у Європі побачать не вперше. В цьому році дев'яносто робіт вже представили на експозиції у Брюсселі. Юлія Стасенко, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.